Рятувальники у Всесвітній день цивільної оборони розповіли дітям правила пожежної та мінної безпеки і навчили користуватися первинними засобами пожежогасіння та застерегли, як діяти, аби уникнути різних небезпечних ситуацій. Матвій мріє стати аграрієм або боксером, але переконаний, що основні правила безпеки мають знати всі.
Мені подобається це, тому що зараз такий час воєнний і дітям потрібно знати, е, потрібно знати те, що зараз тут ми робимо.
Загалом діти відвідали три локації, де професійні сапери, психологи Де Ес Ен Ес та фахівці з реагування на надзвичайні ситуації розповіли про те, як зменшити ризик для свого життя та здоров'я.
Ми проводимо роз'яснювальну, роз'яснювальне заняття з дітьми восьми-тринадцяти років щодо поводження з вибухонебезпечними предметами на території нашої області, на території всієї України.
Працівники Де Ес Ен Ес розповідають, що такі заходи проводять не вперше і будуть далі ознайомлювати дітей з правилами безпечної життєдіяльності.
Наша мета – як можна краще пояснити дітям усі правила безпечної життєдіяльності, навчити користуватись первинними засобами пожежогасіння, навчити правилам безпеки, щоб діти не допускали виникнення пожеж і щоб знали, як діяти, якщо все-таки пожежа трапиться, щоб врятувати своє життя та здоров'я.
На третій локації діти творчо проводили час, розмальовувавши картинки на протипожежну тематику та грали в тематичні ігри з мінної безпеки. Діана зізналася, що полюбляє дивитися мультфільм про пса Патруна, який допомагає рятувальникам. Дівчинка каже, що під час екскурсії було пізнавально та весело, тому сюди варто прийти і іншим.
Тому щоб діти знали, що, що треба, в яку службу треба дзвонити і кому треба дзвонити, якщо вони знайшли якийсь не підозрілий предмет.
Подолавши всі локації квесту, діти отримали подарунки у вигляді пізнавальної книги, яку розробили Де Ес Ен Ес спільно з Дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ України.
В цій папочці є чотири зошити і наклеєчки, а також комікси, де в такій ігровій і доступній формі пояснюються дітям правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Проведення уроків безпеки та інших освітніх заходів важливо та потрібно не лише для дітей, а для кожного українця, особливо в умовах війни. Ніхто не може запобігти надзвичайним ситуаціям, але знання, як діяти у разі їх виникнення, може врятувати життя.